Як почалась війна з того моменту?
Ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму самому агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну це всі знали насправді. Велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакша, може, ми про це сьогодні порозмовляємо. Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї.
Ще до 24 лютого.
Ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був, йому там років 17 було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, а попри страх, попри, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. Всі чекали це 22-го, стало це 24-го, вони там щось завтикали чуть-чуть. Я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама з валізою вже, з пустой, з криками: "Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати". І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправляти, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. Сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе, перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимаєшся, вжимаєшся. І добу я чекав, і взагалі я думав, я коли засну і прокинусь на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний.
В якому місті?
В Полтаві. В Полтаві. Я, ну, настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі.
Армія перша.
Да, типа, перша армія, всім пірда, оце от. І я думаю, ми зараз прокинемося, і все, і ми Росія. І я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, вообще все класно. Ну, і я почав включати.